Від Дісней.
Я маю повернутися. Йому буде страшно без мене.
А Еліот – це людина?
Ні.
Він схожий на дракона.
А що таке дракон?
Оце дракон.
Деякі таємниці
Тобі вже не треба тікати, Піт. Лишайся з нами.
зберігати непросто.
Ця істота небезпечна.
Я не хочу тебе лишати. Люди тебе вистежують.
Що буде з Еліотом?
Ти гадки не маєш, на що здатне це створіння. Полюймо його.
Ти дуже сміливий, ти це знаєш? Ти найсміливіший хлопчик, якого я бачила.
Дракон Піта.